Слава нашому Богу, брати і сестри, що Господь дав нам бути на цьому місці, і ми співали вже, і другий псалом співали: «На твоїх грудях заспокоюсь я, заспокоїться серце моє». І було вже е, сказано, що Господь очистив тим углем чоловіка, який нуждався, і Він очищає сьогодні нас, кожного, хто приходить до Нього з нуждою, з потребою. І я вже дякую Господу, що Він почув нашу молитву, що не так, як врачі кажуть, а так, як Бог робить. Слава нашому Богу! Він знає всі наші потреби, знає наші мислі даже. І все Він знає, брати і сестри. І Він бачив е, того синочка, який народився. І сьогодні ми радіємо, але ж ще продовжуємо молитися, бо не знаємо, як далі вони взяли його ще і провірають, як буде далі. Але я знаю, що в руках Господніх ми всі, слава нашому Богу. І Він держить землю ні на чому. І ті зірки, і планети, і міріади, і все-все керується Господом. І воно все, брати і сестри, виповняє Божі постанови. І так як брат сказав, що мене Бог благословив, а потім я щось сказав, ми люди, ми люди, але Господь прощає. Ми бачимо, Петро відрікався багато, учні відходили, і йшли ловити рибу і так далі. А Господь ішов і каже: діти, чи є у вас їжа? Питав, чи є у вас їжа. А вони кажуть, цілу ніч ловили, нічого не спіймали. Каже, йдіть, вечеряйте. Брати і сестри, який добрий Господь. І Він сьогодні той самий, який наповняє наше серце. І, брати і сестри, я думаю, що кожна брат, кожна сестра, кожен, який несе якісь тягари чи щось в житті, і часом той горбок, і нам легко йти, а часом під горбок чи що, і тяжко. І коли якась потреба, і так тяжко, здається, все обрушилось на тебе. Але ж, брати і сестри, Господь тоді близько, алілуя. Він відповідає, і Він каже: маловірний, чого ти засумнився, чого я з тобою, я радом, я благословлю. Брати і сестри, як ми один крок до Господа, Він десять до нас. Слава нашому Богу! Хай Господь благословить всі наші нужди, які ми несемо на руках молитви, чи висказані, чи не висказані. А я знаю, що кожен, хто прийшов на це місце, хоче, щоб його почув Господь. За сім'ю, за родину, за чоловіка, за жінку, за дітей, за внуків. І всіх Господь приймає, брати і сестри. І ми співали: на твоїх руках заспокоюсь я.
І Іван не раз заспокоювався на груді Ісуса, він сидів близько. І Петро навіть питав, а що там Петро, що там Ісус має сказати, чи що. Він перепитував. І вони так дружно всі йшли за Господом. І коли вони взнали, коли Господь сказав, один із вас предасть мене, і вони засумували і питали, не я лі, Господі, не я лі, чи може я, може і почали питати. А Господь каже, хто мочить хліб, і той мене кому мочу і подам. І Господь подав, і Юда взяв і війшов через кусок, і він пішов. І всі думали, що він пішов щось купляти для бідних і так далі. Але ж ми бачимо, що пішов і предав Ісуса Христа. І сьогодні, брати і сестри, ми бачимо, що е, багато написано званих, но мало ізбраних. І багато учителів, але мало батьків, наставників, тих, які наставляють на істину, тих, які наставляють на путь правди, тих, які говорять, щоб ми правильно йшли. Бо сьогодні багато доріг, люди кажуть, сміються, що те є можна, і те є, і те є, і далі, і далі, і все можна. Але ж є запрет, є запрет, брати і сестри. І хай Господь благословить нас, щоб ми держались Господа, щоб ми йшли за Ним і служити, служили Йому в чистоті і святості. Я не буду задержувати, ми прийшли молитися, ми прийшли просити нашого Господа, щоб Він благословив. Це молитвений дім. І, брати і сестри, ми прийшли навчатися і молитися від нашого Господа. Євангеліє Луки, читаю, дев'ятнадцята глава з першого стишка і нижче. І війшовши, Ісус переходив через Єрихон. І ось чоловік, що звався Закхей, він був старший над митниками і був багатий. Бажав бачити Ісуса, хто він, але за народу не міг, бо малий був на зріст. І забігши вперед, він виліз на фігове дерево, щоб бачити його, бо він мав побіч нього проходити. А коли на це місце Ісус підійшов, то поглянув угору до нього й промовив: Закхею, зійди зараз додолу, бо сьогодні потрібно мені бути в домі твоїм. І той зараз додолу зліз і прийняв його з радістю. А всі, як побачили це, почали нарікати й казати: він до грішного мужа в гості зайшов.
Став же Закхей та й промовив до Господа: Господи, половину маєтку свого я віддам ось убогим, а коли кого скривдив був чим, вернув четверо. Ісус же промовив до нього: сьогодні на дім цей спасіння прийшло, бо й він син Авраамів. Син бо людський прийшов, щоб знайти та спасти погибше. Слава нашому Богу, брати і сестри! Ми, я думаю, не раз чуємо це місце, де я прочитав, на пам'ять знають навіть малі діти, і читаю об'явлення, третя глава з чотирнадцятого стишка і нижче, <clears throat> про Лаодикійську церкву. І до ангела церкви в Лаодикії напиши, оце каже Амінь, свідок вірний і праведний, початок Божого творіння. Я знаю діла твої, що ти не холодний, ані гарячий, якби ти холодний чи гарячий ти був, але що ти лі теплий і не гарячий, ані холодний, то виплюну тебе з уст моїх. Бо ти кажеш, я багатий і збагатів, і не потребую нічого, а не знаєш, що ти нужденний, мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий. Раджу тобі купити у мене золото в огні перечищене, щоб збагатитись, і білу одежу, щоб зодягнутися, і щоб ганьба наготи твоєї не видна була, а мастю на очі намасти свої очі, щоб бачити. Кого я люблю, тому докараю й караю того. Будь же ревний і покайся. Ось я стою під дверима та стукаю, коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зі мною. Переможцеву сісти я дам е, моєму престолі зо мною, як і я переміг був і з Отцем своїм сів на престолі його. Хто має вуха, хай чує, що Дух промовляє церквам. Третє місце я прочитаю. Матвія, тринадцята глава, з першого стишка. Ось вийшов сіяч, щоб посіяти, і як сіяв він, зерно упало одні край дороги, і пташки налетіли та їх повидзьобували. І зразу ж пояснення я буду читати, дев'ятнадцятий стих тринадцятої глави. До кожного, хто слухає слово про царство, але не розуміє, приходить лукавий і краде посіяне в серці його. Це те, що посіяне понад дорогою.
І п'ятий стишок. Другі ж упали на ґрунт кам'янистий, де не мали багато землі, і негайно посходили, бо земля неглибока була. А як сонце зійшло, то зів'яли, і коріння не мавши, посохли. А посіяне на кам'янистому, двадцятий стих, а посіяне на кам'янистому ґрунті – це той, хто слухає слово і з радістю зараз приймає його, але кореня в ньому нема, тому він непостійний, коли ж утиск або переслідування настають за слово, то він зараз спокушається. Сьомий вірш. А інші попадали в терен, і вигнався терен, і їх поглушив. А між терен посіяне – це той, хто слухає слово, але клопоти віку цього та омана багатства заглушують слово, і воно зостається без плоду. Восьмий вірш. Інші ж упали на добру землю і зродили одне в сто раз, друге в шістдесят, а те в тридцятеро. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. А посіяне, двадцять третій стих, а посіяне в добрій землі – це той, хто слухає слово його, розуміє, і плід він приносить і дає один у сто раз, другий у шістдесят, а той у тридцятеро. Слава нашому Богу, брати і сестри! Ми нараз чуємо ці слова з цього місця і читаємо вдома, і слухаємо про того Закхея, який малий був ростом і хотів побачити Ісуса. І написано, де вас два або три в ім'я моє, там я серед вас. Ми віримо так, що Господь є на цьому місці, Духом Святим, бо Він обіцяв учням своїм, вам лучше буде, коли я піду. Я умолю Отця і пішле вам другого утішителя Духа істини. І Господь сьогодні є на цьому місці Духом Святим. Слава Йому! І ми бачимо, що Закхей Тільки хотів побачити, але він був малий ростом, не міг за людьми. І часто ми буваємо на зібраннях таких великих, і де не можемо побачити щось там, може, чи брати моляться за когось, чи, чи хто там проповідує, і не можемо зайти. І хочеться побачити, через, через вікна часто дивимося, і через двері, і так далі. І так Закхей, він захотів побачити, і виліз на ту смоковницю, і дивився звідти. І йому вже було достатньо. Йому вже було достатньо. Він побачив Ісуса і все. Але ж ми бачимо, Ісус знав його наперед. Брати і сестри, Він вже знав наперед, що він там сидить, і він підходить, каже: Закхею, злазь з смоковниці, бо сьогодні мені треба бути в домі твоєму. І він з поспе... написано, він з поспішністю зліз і пішов. І там осуждали, що він зайшов, Ісус Христос, до грішної людини. І не раз осуждали фарисеї, садукеї, книжники, мит, всякі митники, які були. І вони осуждали його, і говорили, що ти не Христос, ти ісціляєш силою демона і так далі. Всякими способами, і хотіли побити, і все це робили, брати і сестри. І сьогодні такі є люди, що вони не вірять в Духа Святого, що вони отвергають Господа. Але ми бачимо, що Господь ішов прямо і каже, ми Мойсеєві учні, ми не приймаємо тебе. А Господь каже, я, каже, ще перше Мойсея. Як ти, є, ти молодий, ти молодий ще. А він каже, я ще був перше. І вони взяли камні, і щоб його побити, і він удалився від них. Не раз було таке. І, брати і сестри, засідання робили і всяко, коли навіть той сліпий, який не бачив, і Господь йому намазав, взяв і слинею, і взяв тую землю, і помазав очі, і каже, йди в Силоам і умийся. І він пішов і став зрачий. І його питають люди, і кажуть, то ж той, який був сліпий. І тут почалась суперечка, і почали його е, до себе е, ну, прикликати і казати, хто тобі дав очі? Каже, я не знаю, але я був, а ти був сліпий, я був сліпий, а тепер бачу, брати і сестри. Велике, ну як може, каже, людина відкрити очі? Так фарисеї казали, садукеї. Але ми бачимо, призивають і батьків, і батьки кажуть, да, він наш син. А він був сліпий, був сліпий, а тепер він бачить, то питайте його, він в здоровому віці, питайте його. І ми бачимо, що почали знов його питати.
Хто тобі відкрив очі? Каже, я не знаю. Я не знаю, але я бачу. І ви, каже, питаєте, щоб стати його учнями, а ти, каже, його учень. Каже, я не знаю, хто мені відкрив, але я бачу, брати і сестри. Як то добре, як людина йде прямо, не боїться тих фарисеїв, що вони відлучать від синагоги і так далі, але він говорить прямо. І ми бачимо, знаходить його Ісус Христос і говорить до нього, чи ти е, знаєш, хто тобі? Він каже, не знаю. Я є Ісус Христос, я той, який відкрив тобі. І каже, йди і більше не гріши. Слава нашому Богу, брати і сестри. Така дорога християнина, така дорога наша, щоб ми йшли вперед. І ми бачимо, що Закхей з радістю зліз і побіг додому. І сказав, половину маєтка я віддам і роздам нижчим, а кого чим обідив, воздам четверо. І Господь каже, сьогодні прийшло спасіння і цьому домі, бо і він син Авраама, брати і сестри. Але син людський чи прийде, чи знайде віру на землі. Чи тая віра буде, брати і сестри, яка була в людей, яка була в апостолів, яка була в тих, які йшли за Господом і не цуралися, не боялися. Але ж багато ми бачимо, що відрікалися ті, які знали закон Божий, ті, які знали добре все, від, відцуралися від Господа, від, відходили. І я читав про Лаодикійську церкву, брати і сестри, де написано, ти е, не гарячий, а холодний і теплий. Якщо ти такий, то я виплюну тебе із уст моїх, каже Господь. І тут я прочитаю далі. Раджу тобі купити у мене золото в огні перечищене, щоб збагатитись, і білу одежу, щоб зодягнутися, і щоб ганьба наготи твоєї не видна була, а мастю на очі, намасти свої очі, щоб бачити. І каже, кого я люблю, тому докоряю і картаю того, будь же ревний і покайся. Слава нашому Богу! Так хоче Господь і з мене, і з вас всіх, хто прийшов до Господа. І ми знаємо, що йшли за ним всі, йшли. І ми бачимо це посіяне зерно, яке сіється. Сьогодні воно тоді сіялось, і сьогодні воно сіється. І хто як сприймає, хто як сприймає, бачите, посіяно при дорозі, посіяно в терни, посіяно на каменісту почву і посіяне, четверте, на добру почву.
І не раз ми обробляли на Україні, може тут хто обробляє город, він старається, щоб там все, і подживка була все, і виростає і в сто, в шістдесят, і в тридцять. Хай Господь дасть нам, щоб наш плід був такий, чи в сто, чи в шістдесят, чи в тридцять, щоб нам не бути при дорозі, щоб не поклювали ті пташки, щоб нам не бути в терні, щоб заботи цього віка, щоб нам не заглушили нашого духовного життя, і щоб ми були ревні для діла Божого. Хай Господь благословить. Йому слава за все. Амінь. Молимо.